Ми вже закінчили операцію. В нас є більше чотирьох літрів жирової тканини з ручок, з передпліч, з ділянки підмишок. Ще зробили підборіддя та нижніх дві треті обличчя та розширену підтяжку ручок. Тобто в нас шовчик іде до підмишок, тобто це йде як підтяжка латеральної частини тулуба. Ми можемо побачити, як в нас зменшились об'єми ручок. Тобто ручки просто в нас стрункі, гарні. Іде шовчик в цій поверхні, в пацієнтки є татуювання, вона його прекрасно приховає, навіть за потреби додасть сюди ще шматочок тату і взагалі нічого не буде видно. Зате в нас прекрасний результат. Можна подивитися, як пацієнтка виглядала в нас до операції, які в нас великі надлишки жирової тканини, яке в нас провисання шкіри, які в нас надлишки в підмишках. Ну і бачимо теж на підборідді у нас проблема естетична чисто з жировою тканиною. І потім у нас стрункі та гарні руки вийшли. Це є лікування ліпедеми третьої стадії. Руки просто змінились, буде а, гарна а, верхня частина тіла, пацієнтка зможе носити будь-які плаття, буде почувати себе комфортно і нарешті буде а, не стидатися свого тіла.